У Чернігові ремонтують проблемну ділянку дороги по вулиці Жабинського. Постійний щільний потік автомобілів, які їдуть на привокзальний ринок і вертаються назад, до цього рухався по розбитій дорозі, об'їжджаючи численні ями і калюжі. Днями працівники А Т П двадцять п'ять двадцять вісім розпочали дрібний поточний ремонт дорожнього покриття. В понеділок клали асфальт.
Взагалі, особливості цієї вулиці в тому, що там немає належного водовідведення. Потрібно розробляти проєктне рішення, яке дозволить виконати роботу по зміні водовідведення. І, власне, через це, це вже капітальні роботи, а наразі всі планові роботи відійшли на другий план. Загалом зупинені всі програми, які не передбачають відновлення міста, власне, після боїв або аварійно-відновлювальних робіт. Тобто проводяться тільки аварійно-відновлювальні роботи, якщо ми беремо до уваги дороги. Тому в цьому році вирішили провести поточний дрібний ремонт, а вже вирішення водовідведення та капітальний ремонт перенести на далі.
За словами представниці управління житлово-комунального господарства, поточний ремонт на цій ділянці вулиці Жабинського проводили кілька років тому. Оскільки тут постійно стоїть вода, яку неможливо відвести, було ухвалене рішення розробити проєктну документацію капітального ремонту з будівництвом дощової каналізації. А працівникам цеху з ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі А Т П двадцять п'ять двадцять вісім доручили провести поточний дрібний ремонт ділянки дороги.